Привіт, мої сто десять підписників. Ми повернулися з відпустки, і так як у відпустці ми були у США, я думаю, доцільно спершу відзняти для вас відео, як ми отримали візу, а вже потім про саму відпустку. Тому сьогодні я вам розкажу, як ми отримали візу США, де реєструвалися, скільки це коштувало, скільки часу зайняло і як загалом все проходило. Поїхали! Я впевнена, багато з вас, так само як і я, чув багато страшних історій, що візу в США отримати майже неможливо, тобі треба принести мільйон доказів, що ти не збираєшся там залишатись, у тебе має бути кругленька сума на рахунку і так далі, і тому подібне, що візові офіцери дуже, дуже злі, і є навіть певний перелік візових центрів, не візових центрів, посольств, де майже сто відсотків тобі дадуть відмову. Отже, я це <laughs> чула і читала дуже багато разів. На ділі все виявилося абсолютно не так. Поки ми жили в Україні, у нас не було необхідності робити американську візу, бо поїздка до Штатів з України – це мінімум два-три тижні. два-три тижні, так. Це мінімум два-три тижні, і це з моїми забаганками, з відвідуванням тих міст, які я хочу відвідати, це мінімум десять тисяч доларів. А на той момент <laughs> таких сум у нас не було на відпустку, а тому ми, ми задовольнялись поїздками по Європі, а США залишили на, на потім. Зараз же, коли ми живемо в Канаді, дуже близько до кордону, то стало питання, а як би то його зробити візу, бо ну, якось сумно, ми живемо дві години від кордону і не мати можливості поїхати в Штати, там десь, я не знаю, на вихідні, на vacation, кудись з'їздити, це дуже-дуже сумно. А у мого чоловіка віза є, візу він робив ще в сімнадцятому році, тобто до двадцять сьомого року у нього віза є. Американську візу українцям відкривають на десять років. Незалежно від того, яка дія паспорту у вас, скільки у вас залишилося до кінця паспорту, візу для українців американське посольство відкриває на десять років. Віза бе один, бе два. Туризм, медицина, я не знаю, можливо, інші категорії візи відкривають на інший період часу, туристична віза відкривається на десять років. Отже, ми приїхали в Канаду в двадцять другому році, в квітні двадцять другого року, а в квітні, в серпні двадцять другого року. року. В квітні двадцять третього року я сказала, все, треба ставати на чергу, бо черга на інтерв'ю в Канаді складає наразі два роки. І я сказала, треба робити заявку, ставати на чергу, і хай собі час потихеньку плине, може ми до того часу вже назбираємо якісь, якісь кошти на vacation. А в квітні двадцять третього року я заповнила форму Д сто шістдесят. Вибачаюсь, я заповнила форму Д С сто шістдесят на офіційному сайті американського посольства. Я не користувалась послугами жодних консультантів, <laughs> жодних візових агентів і так далі, тому подібне. Бо якщо є голова на плечах, то, в принципі, це можна зробити самостійно. А, значить, коли ви оформлюєте заявку, я оформлювала анкету на себе і оформлювала анкету на дитину. І я там трошки затупила, бо, в принципі, дітям можна не проходити на інтерв'ю, але я нажала не на ту кнопку, і тому я записала на інтерв'ю і мене, і себе, і його. Але так як ми йдемо як сім'я, то ми вибрали один час інтерв'ю. І на той момент, на квітень двадцять третього року, нам видало дату інтерв'ю двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Окей, будемо чекати, що варіантів нема. Так, є варіант записатись на раніше, якщо будуть слоти на раніше. Ще один момент. Допоки ви не заплатите за аплікацію, аплікація коштує сто вісімдесят п'ять, здається, доларів США. Допоки ви не заплатите за аплікацію, вам не дасть можливість вибрати час консультації. Тому а, алгоритм, алгоритм дій такий: а, заявка, оплата, дата консультації. Ну, все. Все заповнили, все взули і забули, як то кажуть. Час від часу я перевіряла, чи є вільні місця. Вільні місця з'являлися тільки на пізніше, і тому я якби забила на це все. Я думаю, у вас вже виникло питання, як так? На інтерв'ю ми були записані на лютий двадцять п'ятого, а в США вже встигли з'їздити у липні двадцять четвертого. Є маленький секретик. Десь приблизно у травні місяці мені прийшов лист від посольства Сполучених Штатів, що я eligible, так як я вже давно стою в черзі на інтерв'ю, то я eligible перенести свою дату інтерв'ю на раніше, якщо буде така можливість у системі. Тобто, якщо я в системі побачу дату раніше, ніж моя, я можу перенести своє інтерв'ю, але зробити я це можу лише один раз. І якщо я буду переносити ще раз, то це вже буде дата на двадцять шостий рік. Тобто Не можна постійно переносити своє інтерв'ю. Ну, я думала, окей, мені прийшов лист, значить, можливо, там відкриті слоти. Я зайшла, нічого нема, все пусто. Думаю, ну, можливо, вони просто запропонували, якщо будуть вільні слоти, будь ласка, можете перенести. Потім в одній з груп я прочитала, що американське консульство відкриває нові слоти щодня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Торонто. І якось так одного дня ми прийшли, я думаю, слухайте, ну, давайте перевіримо, може реально є якісь слоти відкриті. Я заходжу на сайт американського консульства о дев'ятнадцятій нуль нуль, і це був, це було тридцять перше березня, і там відкриті слоти на четверте, п'яте, третє, четверте і п'яте квітня, тобто за тиждень. І я кажу чоловікові, кажу, переносимо. А він каже, та я не знаю, хочеш перенось, хочеш не той. Я розумію, що йому просто ліньки їхати в Торонто. Кажу, окей, ми поїдемо на поїзді, нема питань, але ну, я на рік можу перенести наше інтерв'ю. На рік раніше буде віза. І я переношу інтерв'ю з лютого двадцять п'ятого року на п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Все інтерв'ю перенесено, більше я переносити його не можу. І тут <laughs> у нас стає дилема, бо в той самий час ми ловили слоти на виготовлення українського паспорту, бо у малого і у чоловіка паспорт закінчується наступного року. І ми зловили слот малому на сімнадцяте квітня в Торонто. І мене чоловік питає, а скільки вам візу будуть повертати паспорти, скільки будуть? Я кажу, ну я не знаю, десь, певно, тижні два, бо я поговорила зі знайомими, хто вже отримав візу, і вони сказали, що десь приблизно тижні два їм треба, щоб переслати паспорт назад. Бо раніше і то, це зараз вже є можливість вибрати пересилки паспорту на домашню адресу. Раніше паспорт можна було забрати тільки у посольстві. І він каже, окей, ну ти молодець, а нічого, що ми записані в українське посольство на заміну паспорта? І я, ой, блін, і думаю, ну все, накрилось, а відміняти що не хочеться. Кажу, ну все, я вже відміняти не буду. Кажу, хочеш, вези нас, хочеш, не вези, ми поїдемо на потязі, неважливо, але відміняти я нічого не буду. Ну все, він же з тим змирився, що треба буде залишити паспорт і чекати, поки його пришлють. День інтерв'ю. У нас інтерв'ю було на десяту годину. Ми приїхали е, раніше. У мене з собою були мій офер з роботи, чоловіка офер з роботи, наш договір оренди квартири, наші work permit, І нові фотографії. Фотографії мають бути зроблені не пізніше шість місяців до інтерв'ю. Тобто у нас на анкеті були одні фотографії, і нові перед інтерв'ю ми зробили нові фотографії. Більше начебто нічого я з собою не брала. А, ну і ми придумали історію, куди ми будемо їхати. Ми приїхали дуже рано, біля посольства є парковка. Також в посольство не можна заносити з собою нічого, окрім паспорта і документів, ні телефонів, ні сумок, нічого. Тому, якщо ви їдете до посольства, у вас має бути або хтось, хто залишиться з вашими речами, або, якщо ми говоримо про Торонто, в Торонто поряд з посольством є магазинчик, де є локери. Також там можна зробити ксерокопію, можна роздрукувати, що вам потрібно, і можна... А, у мене ще був код моєї анкети і, здається, confirmation letter. Я не можу зараз все згадати, бо у мене нічого того не просили. Тобто все, що я з собою робила копії, а, друкувала, мене взагалі нічого не попросили. А, значить, в тому магазинчику біля посольства можна залишити речі, якщо ви приїхали одні. Також там є Tim Hortons, можна щось перекусити. А, також можна в тому магазинчику зробити фотографію, якщо ви не зробили. Також можна перевірити, чи є всі документи. Там чисто, я так розумію, магазинчик був відкритий під посольство. Вони заробляють чисто на цьому. А, значить, черга формується за півгодини до назначеної дати. Тобто там стоїть табличка і пишеться: зараз черга там на дев'яту, зараз черга на дев'яту тридцять. І також ходять, ходять люди з посольства, вони кажуть, що зараз ми збираємо чергу, хто записаний там на десяту. А, значить, ми підходимо до першого віконця на вулиці, зразу показуємо паспорти, вона звіряє, що ми так є. Нас перевіряють, ми проходимо через металошукачі, заходимо всередину. Там є дві черги. Перша черга – це до першої дівчини, яка перевіряє твій work permit, бо я так розумію, що якщо в тебе немає легального статусу в Канаді, ти не можеш подаватися на візу в Канаді. Я не знаю, як це працює з, євро... з європейськими країнами, бо багато людей їдуть подавати на візу в Європу. Як вони там доводять свій легальний статус перебування, я не знаю. В Канаді вони перевіряють work permit. Тобто ти стаєш спочатку в першу чергу, йдеш до тієї дівчинки, даєш їй work permit, можна копію, можна оригінал, нема різниці. Вона перевіряє твій work permit, перевіряє твій паспорт, дає якийсь номер, чи не давала вона ніякого номера. Да, вона давала якийсь номер, і ти вертаєшся і стаєш в другу чергу, яка вже йде до віконець, до інтерв'ю. Значить, далі по цій черзі ти проходиш спершу до віконця, де ти здаєш свої фотографії, вони їх сканують, нові фотографії. Потім ти проходиш до віконця, здаєш свої пальчики, і потім ти вже йдеш до віконець з інтерв'ю.
І там їх чи то чотири, чи то п'ять їх віконець, інтерв'ю, ну, це просто дуже швидко, це дві-три хвилини, то навіть трьох хвилин немає. Мене дуже напрягали ті люди, які виходили з папірцями кольоровими. Кольорові папірці – це відмови, це різні типи відмов. Дуже багато було індусів в черзі, і практично всі вони отримували відмови. І якби, ну я не знаю, я була розслаблена, бо я знала, що ми, ну, немає причин відмовляти нам у візі, бо наразі для українців, які хочуть іммігрувати, можна просто оформити ю фор ю. Мені не треба оформлювати туристичну візу і їхати лишатись там нелегалом, якби є інші варіанти. Отже, ми підійшли до віконечка, там, значить, ті віконечка, що я бачила, там були жіночки, і в одному віконечку був такий чолов'яга, і мені він здався таким серйозним, і я дуже не хотіла до нього йти. <laughs> Але він нам випав, і він задав всього декілька питань. Значить, ем, де ми працюємо в Канаді? Я сказала, де я працюю, чи працю... з ким ми приїхали, я кажу, з чоловіком. А, чи працює чоловік? Я кажу, так, але я не пам'ятаю назву компанії, і я хотіла знайти його job offer. Він каже, та ні, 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 не треба, типа, не треба мені назву компанії, все, просто ким працює, все. Кажу, окей, що ви хочете робити в Штатах? Кажу, ну, малого хочемо в, в, цей, в парк розваг відвести. А, ну ясно, ясно. А, і він щось там перевірив, перевірив. Я кажу, якщо що, у чоловіка віза є, кажу, якщо це допоможе. Він такий, ну окей, approve, типу, чекайте ваш паспорт за п'ять днів. Я так, а в смислі approve? Я кажу, що серйозно? <laughs> Він такий, ну да, все, goodbye. <laughs> Тобто це було надзвичайно швидко. А, і нічого страшного, в принципі, в тих інтерв'ю нема. Наскільки я зрозуміло, українці зараз їх отримують надзвичайно швидко, особливо, якщо ви подаєтесь з Канади. Можливо, мій кейс був дуже простий, бо нами вже відвідано велика кількість країн, і у нас не було жодної відмови у Шенгені, коли ми ще їздили по Шенгену, у нас ніколи не було жодних проблем за кордоном, і ми ніколи не порушували міграційного законодавства. Тобто, можливо, з огляду на це наш кейс був легкий. А можливо, всім українцям, хто зараз подається з Канади, дають позитивні відповіді. Я не знаю. Це наш досвід, це наша історія отримання візи в американської візи з Канади.
За чотири дні, тобто ми були у п'ятницю, і вже у наступний четвер нам прийшли наші паспорти на почтове відділення, я їх забрала, візи є, візи на десять років. Тобто у мене паспорт до двадцять восьмого року, віза до тридцять четвертого. У малого паспорт закінчується двадцять п'ятого року, і у нього віза також стоїть до тридцять четвертого року. І вже ми візи обкатали, все good, все працює, тому тепер ми можемо відвідувати а, США без перешкод. А, щодо віз, щодо людей, у яких вже були візи, наскільки я знаю, їх можна а, подовжити, ну, тобто зробити нову, але без необхідності запису на інтерв'ю і очікування два роки. Це все можна почитати на офіційному сайті, тому моя вам порада: не треба платити ніяким турагентствам, не треба платити ніяким людям, які за вас заповнять документи і матимуть доступ до вашої персональної інформації. Ви все це можете зробити самостійно і не переплачувати, нічого страшного там немає в тих анкетах. Там просто загальні питання, хто ви, що ви, де були, а, чим займаєтесь і так далі, тому подібне. Тому не треба боятись, подавайте, і все буде good. Па-па!